Вітаю, я Кирило Поліщук, і це подкаст «Кароль Шимановський. Дев'ять прелюдій, опус перший. Прелюдія дев'ята. Вшанування Шимановського в Україні». У цьому епізоді ми будемо із Олександром Полячком, музикознавцем, директором Кропивницького музею музичної культури імені Кароля Шимановського, говорити про те, як сьогодні в Україні вшановують пам'ять видатного композитора. Зокрема, поговоримо про Тимошівку, місце народження Шимановського, Кропивницький, місто, у якому композитор жив і творив, а також інші місця, у яких вшановують Шимановського. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Почнемо із Тимошівки. Як в селі, де народився видатний композитор, вшановують його пам'ять?
В Тимошівці є школа, в якій є кімната пам'яті Кароля Шимановського, де зібрані деякі речі з його маєтку. Є теж пам'ятна медаль до п'ятдесятиріччя смерті Шопена, яка жодним чином не могла опинитися в цьому селі тільки завдяки, власне, родини Шимановських. І там проходили екскурсії для всіх, хто бажав побувати, здійснити таке паломництво на батьківщину Кароля. Звичайно, будинок, де жив Кароль Шимановський, його рідні чи композиторня, це окремий будиночок в саду, де він писав музику, вони не зберіглися, не пережили бурхливе двадцяте століття. Але в школі, про яку я вже згадував, було надано ім'я Кароля Шимановського і на її приміщенні встановлено меморіальну дошку на честь великого композитора-земляка.
Тимошівка – це Черкаська область, і зрозуміло, що черкащани, вони також вшановують Шимановського не лише в Тимошівці, але й загалом в області.
Так, по-перше, поряд з Тимошівкою, всього вісім кілометрів відстань, знаходиться місто Кам'янка, місто, яке раніше було районним центром, досить з цікавими культурними традиціями, спадщиною. І там є музей-заповідник, в якому є теж невелика експозиція, присвячена Каролю Шимановському. Вони постійно проводять музичні вечори, різні акції, присвячені своєму земляку. В Черкасах існує польське національно-культурне товариство, центр імені теж Кароля Шимановського. І в Черкасах Шимановський теж бував, хоча і нам мало про це відомо, але сам факт безперечний. І черкащани теж разом з нами часто проводять окремі заходи, концерти, покладання квітів і так далі.
Як вшановують Шимановського в Кіровоградській області, тут ми говоримо, зокрема, і більше зосереджуємося на Кропивницькому.
Можна згадати ще, що певний час Шимановські володіли маєтком Орлова балка під Знам'янкою, і там встановлена меморіальна дошка про згадку на цю подію. Поряд з нею теж є дошка, яка нагадує про перебування класика української музики Миколи Лисенка. Так сталося в цьому селі, їхні шляхи перетнулися. Але, звичайно, передусім це Кропивницький, де Кароль Шимановський навчався і музиці, і отримав загальну освіту в дитячі юнацькі роки, і де потім протягом багатьох років він приїздив в різних справах, а в період з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік провів тут постійно ці два роки і написав в цей час кілька творів, виступав в концертах, писав навіть публіцистичні статті в газети. І це дало нам підстави створити в Кропивницькому спочатку при музичному коледжі, тоді це називалося музичне училище, кімнату-музей Кароля Шимановського, а пізніше почався такий рух за порятунок меморіального будинку по вулиці Гоголя, де Шимановський, власне, писав ці твори, про які я згадував. І цей рух привів до того, що було утворено наш музей, Кропивницький музей музичної культури імені Кароля Шимановського, як міський комунальний заклад.
У цьому будинку по вулиці Гоголя, де жили Шимановські, і де Шимановський прожив два роки в Єлисаветграді, майже безвиїзно, музей ще не функціонує в цьому будинку, тому що цей будинок ще не в тому стані, щоб там відкривати музей.
Так, на жаль, коли, власне, повстало це питання, що варто зробити там музей, будинок був вже в, майже, можна сказати, напівзруйнованому стані, і тому справа виявилася непростою, враховуючи той складний період трансформації, який проходила Україна в дев'яностих роках, потім в двохтисячних роках, ну а в останні роки це і карантин, і, звичайно, війна. Все це віддаляє момент, коли відбудова цього будинку, бо це фактично створення точної копії меморіального дому, коли вона буде доведена до кінця, і музей може відкрити гостинно вже свої двері відвідувачам саме на цьому місці. Це вже пам'ятне місце, де жив і творив Кароль Шимановський. Натомість, як наукова інституція, як інституція просвітницька, музей чимало зробив не лише для популяризації музики Кароля Шимановського, а взагалі для пожвавлення музичного культурного життя в нашому місті і краї.
Мабуть, найважливішою такою подією є фестиваль «Осінь із музикою Кароля Шимановського», який організовує Музей музичної культури імені Кароля Шимановського в Кропивницькому, і не тільки в Кропивницькому, уже тридцять років.
Так, дійсно, зважаючи на те, що було створено музей в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, наступного року якраз випадала певною мірою кругла дата, сто десять років від дня народження Кароля Шимановського, і тоді було започатковано цикл заходів спочатку пам'яті Кароля Шимановського. Згодом такі цикли заходів, власне, і перетворилися на фестиваль, який спочатку називався просто музичний фестиваль імені Кароля Шимановського, а з часом Було дана інша назва «Осінь з музикою Кароля Шимановського», більш така індивідуальна назва. І крім того, ми врахували, що з такою ж назвою музичний фестиваль Кароля Шимановського був започаткований щорічний захід у Харкові, де проводились конкурси дитячі на базі однієї з музичних шкіл Харкова. Тому ми дали іншу назву «Осінь з музикою Кароля Шимановського», і фестиваль від дві тисячі дванадцятого року відбувається щорічно. Пройшло таким чином вже двадцять цих музичних форумів.
І щороку ви запрошуєте виконавців з усієї України, а також з Польщі.
Не тільки з Польщі. Треба сказати, що певні моменти до нас навіть частіше приїжджали музиканти з інших європейських країн. Це із Великої Британії, з Франції, з Італії.
Це виконавці музики Шимановського з усієї Європи.
Так, з Австрії додам сюди. Останні роки саме найбільше приїжджали поляки, тим більше враховуючи складну ситуацію з коронавірусом і навіть під час вже російського вторгнення, повномасштабної агресії, до нас наважився приїхати піаніст із міста Лодзь Войчех Кубіца. Таким чином підніс все-таки художній рівень і ранг нашого фестивалю, який ми намагаємося робити, власне, міжнародним.
І Кубіца грав в Кропивницькому також дев'ять прелюдій Шимановського. І от, власне, на тому концерті я остаточно вирішив, що подкаст про Шимановського буде присвячений, власне, дев'ятьом прелюдіям. Це абсолютна правда.
Ну, я тут тільки можу тішитися з цього і скажу, що крім Кубіци у нас були такі дуже авторитетні і відомі в усьому світі виконавці музики Кароля Шимановського, як, наприклад, співачка Ольга Пасічник чи піаністка Йоанна Доманська, яка протягом низки років була головою музичного товариства імені Кароля Шимановського в Закопаному, яка випустила і диски, і дослідження про музику Кароля Шимановського. Наш фестиваль таким чином є досить знаним, досить авторитетним і в Україні, і в Польщі, і почасти в деяких інших країнах.
Хочу ще додати, що музичне товариство імені Кароля Шимановського у Закопаному також допомогло нам зі створенням цього подкасту. Вони нам люб'язно надали запис виконання цих дев'яти прелюдій польським піаністом Мареком Шлезером, які всі наші слухачі подкасту можуть слухати в кожному з епізодів. Звучить одна прелюдія, і ми також вдячні і за таке партнерство. Наш подкаст таким чином має ще ось таке партнерство не лише із Музеєм музичної культури імені Кароля Шимановського в Кропивницькому, але й з музичним товариством імені Кароля Шимановського у Закопаному в Польщі.
Я можу додати, що саме за зразок ми взяли фестиваль «Дні музики Кароля Шимановського», яких відбулось вже понад сорок, власне, в Закопане, де є музей Кароля Шимановського, єдиний в Польщі, і тому ми тут природньо є партнерами з нашими колегами. Причому в цьому товаристві Закопане – це невеличке містечко, зимовий курорт, зимова столиця Польщі, але в ньому беруть участь музиканти з усієї Польщі і закордонні музиканти теж. І можна сказати, в нашій праці велику допомогу від самого початку надавала музикознавець Тереза Хилінська, провідний шимановськознавець, яка теж була в правлінні цього товариства імені Кароля Шимановського.
Другим домом після Тимошівки, власне, стало для Кароля Шимановського Закопане і віла Атма, в якій він мешкав, і зараз там знаходиться музей, там зібрано багато експонатів, пов'язаних із Шимановським. Я хотів ще повернутися до музею музичної культури імені Кароля Шимановського в Кропивницькому, які у нас є експонати, пов'язані з Шимановським.
Звичайно, нам було набагато складніше збирати свою колекцію, оскільки коли Шимановський жив в Закопаному, вже було зрозуміло, що він є найвидатнішим польським композитором свого часу, і, звичайно, багато людей вже збирали і листи, і після його смерті сестра привезла речі і передала музею. А коли він виїжджав з України, це був період воєн, потім була ще одна війна, яка багато чого знищила. Тут залишилася прекрасна колекція, зібрана родиною Шимановських з великими раритетами. Тут і гетьманські булави у них були, і документи з королівськими печатками, оскільки ця родина в історії Польщі в певні століття була досить знана, родина Шимановських. І в сім'ї сформувалася, можна сказати, безцінна музейна колекція, але від неї майже нічого не залишилося. На щастя, зберіглася шафа, яку ідентифікували по фотографіях, і вона є в нашому краєзнавчому музеї, і зберіглося близько тридцяти книжок з родинної бібліотеки Шимановського. А вже нам вдалося шляхом контактів з музикантами і або їх родичами, з якими спілкувався Шимановський в Єлизаветграді, це насамперед родина Пузєнкіних і родина Гольдфельдів, знайти автографи Шимановського. На щастя, вони вціліли, і це є гордістю нашої колекції, а також спілкування з родиною Нейгаузів дозволило нам отримати безцінний експонат. Це портрет Шимановського, написаний за його життя, з натури, не з фотографії, його родичкою Дорою Пшишеховською, яка теж жила, працювала в Єлизаветграді, провадила тут художні курси. І ще є декілька дуже цікавих експонатів. Це малюнок Шимановського з тисяча дев'ятсот тридцять третього року, і це фотографії його родичів, які потрапили до нашого музею. Тобто у нас є насправді що показати відвідувачам.
Щодо вшанування пам'яті Кароля Шимановського в Україні, ми згадали про Черкаську область, очевидно, ми поговорили про Кропивницький також, згадали і про фестиваль в Харкові. Як ще вшановують пам'ять Шимановського в Україні?
Головними осередками, де звучить музика Шимановського, є, звичайно, столиця Київ. До речі, Шимановський теж місяці жив в Києві і написав там деякі твори, тому що Київ є столицею, там влаштовуються найбільш такі представницькі міждержавні заходи, наприклад, під час відкриття і закриття року Польщі в Україні в двотисячних роках ключовими творами в програмі це були, власне, твори Шимановського. Це концертне виконання опери «Король Рогер» в Київській опері, це балет Гарнасія і теж в концертному виконанні. І в Києві ще в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році було проведено, можна сказати, перший в Україні фестиваль, присвячений музиці Шимановського, який ініціював видатний український музикант Ігор Блажков. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році теж спілка композиторів України провела низку заходів, дуже цікавий концерт до сторіччя від дня народження Кароля Шимановського. Другим містом після Києва я би назвав Львів, теж дуже близький Шимановському, де він теж він виступав з концертами, де були прем'єри навіть деяких його творів. І у Львові, можна сказати, найчастіше звучить музика Шимановського. Вона виконується там щорічно, виконується на різних рівнях, і в музичній академії Львівській дуже добре знають і дають студентам, вони постійно виконують музику Шимановського. І проводяться фестивалі, музичні акції з запрошенням теж часто дуже польських артистів, але й українських також. І можу згадати тут, наприклад, фестиваль з музикою Кароля Шимановського і іншого польського композитора Войчеха Кіляра, проведений декілька років тому. Дуже важливо, що не лише музика Кароля Шимановського постійно, можна сказати, звучить в українських містах, містечках навіть, але те, що його творчість вивчається, їй присвячуються музичні конференції, симпозіуми, і його творчість популяризується, виходять цикли програм, передач. Хоча у нас не видано окремої великої книжки або не перекладено з польської мови, про що я мрію, про Кароля Шимановського, в партнерстві з Інститутом музикознавства, етнографії і фольклористики імені Максима Рильського нам вдалося видати збірки матеріалів двох конференцій «Кароль Шимановський і Україна» та «Кароль Шимановський і його мала батьківщина», які цікаві і зарубіжним дослідникам творчості Шимановського, і, звичайно, дають багато інформації і нашим українським поціновувачем його творчості.
І наш подкаст – це також вшанування Шимановського в Україні. І всі наші дев'ять епізодів ми говорили про Шимановського і про його зв'язок із Україною, про його життя в Україні, про його творчість тут, і, зокрема, в нашому місті, в Кропивницькому. Ми про все це говорили в цьому подкасті, який має назву «Кароль Шимановський. Дев'ять прелюдій. Опус перший». На завершення я хочу подякувати всім, хто долучився до створення цього подкасту, сприяв, допоміг. Це і музей музичної культури імені Кароля Шимановського у Кропивницькому, і його директор, музикознавець Олександр Полячок. Вам вдячність за те, що всі дев'ять епізодів ви розповіли про Кароля Шимановського. Дякую вам.
Навзаєм дуже дякую.
Також це музичне товариство імені Кароля Шимановського у Закопане, які нам також сприяли, допомогли, і Марек Шлезер, який виконав дев'ять прелюдій, це і Вікторія Поліщук, яка читала цитати, зокрема, і Зофії Шимановської, і Терези Хілінської, про яких ми згадували, і це і Гете-інститут, Дім Європи, вдячний їм за екстрену стипендію для митців, завдяки якій цей подкаст став реальністю. І на завершення пропоную заключну прелюдію з першого опусу Кароля Шимановського у виконанні Марека Шлезера. Дякуємо, що слухали наш подкаст.